Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розпочинаємо навчатися в рамках списку відтворення математичні знахідки. Математична знахідка номер один. Маємо прямокутний трикутник, в якому відомо, що катет А дорівнює сорок, гіпотенуза С дорівнює сорок один. Необхідно знайти інший катет Б. Звичайно, застосуємо теорему Піфагора, але як нею скористатися якнайзручніше. Отже, шуканий катет Б. Б у квадраті дорівнює С у квадраті відняти А в квадраті. Б в квадраті дорівнює сорок один в квадраті відняти сорок в квадраті. І тут зручно записати так. Б дорівнює корінь квадратний підкореневий вираз сорок один в квадраті мінус сорок в квадраті. Під коренем застосуємо формулу різниці квадратів. Отримаємо Б дорівнює корінь квадратний підкореневий вираз сорок один відняти сорок, в дужках помножити в дужках сорок один додати сорок, дорівнює корінь з вісімдесяти одного, а це дорівнює дев'ять. На сьогодні все. Якщо сподобалось відео в такому форматі, ставте лайки та пишіть коментарі. Дякую.